І знову таке дощ. Доброго дня. У нас знов день мокрий. Знов вже ось наливає. Але що ж тут поробиш? Що є, то є. Вже за пару днів так гарно висохло було. Водичка зійшла, господарчий двір підсох. Ми вже навіть он землю завезли, ту що придбали. І знов дощик. Ну, передавали, що 2 дні буде дощ, потім похолодання, а тоді вже, може, коли-небудь почнеться нормальна погода. Не знаю. Бачите, вже знов поналивало. Що, гуси? А у вас яйця є? Чи ви сьогодні взагалі не знеслися? Гуси, тільки понакакували. О, гусак, гусак, уже нападає. Що, нема? Нема. Гусак, де яйця? Кажи, відцепися від мене, яйця. Воно йде до курей по яйця. То я й піду до курей раз так. Буду курей випрошувати. Кури, кури, дайте мені яйці. Бентамки зараз, може, зажену. Вони й самі зайшли. Зараз, може, закрию їх з того боку. Дивіться, як кролик спить. Смішно. Муцю он тут свою витягнув і дрихне. Цю кролицю треба парувати, а то вона, кабаниха, зажиріє і не захоче покриватися. Добрий день! У вас тут гарно. Бачите, тут все висохло. Вода спала, рівень води, все тут уже хорошо. І вже й город навіть, бачите, як уже був підсох гарненько. Ну, знову ось цей дощ пішов, вон трохи почало наливати, вже й під теплицею води нема. Часник он ще, я кажу, мама, не кажи мені про часник, бо боюся наврочити, наче пережив він той паводок, що 2 тижні вода стояла. Ну, будемо бачити, чи пережив, чи ні, це вже буде пізніше зрозуміло. Поки що зелений стоїть. Давайте глянемо, що в нас тут по яйцях є. Ой, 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 ой. Ондо, індичка. Індичка сидить. Індичка. Так, 2 забрала. Зараз давайте знімемо корзину, бо впаде, ще зірветься, мені треба посилочки робити. Ондо є трохи яйок бентамок. Бачите, 3 штучки. Оці маленькі. Індиче воно є. Дивіться, яке індиче. Це вчора знеслося. Дивіться, яке. Бачите?
Там курячі маленькі яйця є. І зараз беремо ці яйця. Так. Так, це вона моститься, чи це вона вже знеслася, щось там горне. Це ти своє горнеш чи чуже? Індичка, не буду трогати її. Ось, бачите, знеслися. Дивіться, як цікаво, з якого кольору різного яйця. Сьогодні, до речі, просвітила другий раз яйця під першою квочкою. Там, де я підсипала яйця від своїх курей і яйця від своєї знайомої, то ще викинула по одному яйцю. Було 15 після першого овоскупування. Взагалі підсипала 19. Ось, після першого викинула 4. Щоб вам не набрехати, здається, 2 від своїх і 2 від цієї жінки. Так, а залишалося 14. І потім сьогодні ще просвітила на середині строку і викинула ще по одному. Лишилося 13 яєць. Одне викинула від своїх і одне викинула від її. А під другою квочку просвічувати ще рано, тому що тільки сьогодні третій день, як вона сидить. Так, це поки забирати не будемо. Так, що ви? Чекаєте якого дня? Вчорашнього, завтрашнього, якого це? Чекаєте? Чекаєте, поки буде такий день, як вчора, да? Щоб було сухо, тепло і комфортно. Зараз ракушечку дамо, пригостимо наших несушишок. На, на. Десь я діла вже, а, он там він намокає. От є ще господиня. Нате вам бараболю ще трохи дам. Воно, хай їдять. Бараболя почала проростати, тому що волого було у підвалі через ці дощі. Бараболя натягнулася вологе, а потім потепліло. І вона почала проростати, розумієте? Хоча я запас зробила, і десь по плану вона мала проростати пізніше, десь на місяць. Ну, але сталося не як гадалось. Нате. Їжте, бачите, індички люблять, всі люблять. То я зараз стараюсь побільше давати, а вони ще й так хочуть тої картоплі. То я даю, роздаю, нехай їдять. Качки знов хочуть, хоча я їм вже давала картоплю сьогодні. Нате. Диви, диви, як їдять. Ще качки поки що не сідають. Але... Ого, яка брудна, як хлющ! Ану, зайди! Це не твій качур, не твій. Все.
Качур, напевне, так топтав, що втоптав її. О, вода ось вилилась. Втоптав її в бруд. Воно ті яйця, що я відбракувала, вон лежать. Так. Бачите, як тут гарно підсохло вже. Взагалі сухо. Диви, воно їсть. Що воно їсть? На, на, їжте, їжте. Всім вистачить. Оце даєш бараболі небагато, вони її дуже хочуть. Як тільки починаєш давати більше, вони вже дня 3-4, вони вже перестають так хотіть, і вже вони не такі активні до неї. Ну так, як і людина, я так розумію, коли наїсться якогось продукта, не хочеться їй, так само і тварина. Борода, що ти? Їжте. Ай, було сухо, було тепло. На тобі знов дощ. Ну, комусь цей дощ потрібний. Є господарства, в яких сухо. І вони думають, о, класно, дощ іде. А нам не зовсім класно. Тікайте, кш-кш, виходьте. Бентамок є ще. Кохінхінів зараз глянемо. Яйця зразу заберемо, якщо є. Ну, сиділо дві курки, має бути два яйця. Нате. А ну-ка. Тікайте, кури. Ну, дайте я пройду, тьоті. Одне, два є. Кохінхіни знеслися. Бачите, які в них довгенькі яйця. Цікаві. Такі. І австралорпа зараз заберемо. Диви, тільки трошечки води і зразу він затоплює, бачите? Ага.
Зараз, зараз занесу. Яйця заберу. О, є тут. Оно, зараз порівняємо вам яйце кохінхіна і австралорпа. Бачите? Колір трохи відрізняється і форма. І в австралорпа крупніші. Так, куди їх забрати? Так, кури, я вам зараз зроблю, якщо хочете. І несуться все одно в одному гнізді, хоча ось стоїть ідентичне. Таке точно. Таке точно гніздо, ні. Їм подобається в одному. І чекати чергу стояти. Одна сидить, несеться півгодини, друга сидить, несеться півгодини. Все, постояли, чергу почекали і все. Кроленятка відпочивають. О, до курка вже нагулялася. Давай, йди. Тю-тю-тю-тю-тю, давай. Заходь, оно вона. Іди, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Іди, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю, заходь. Ну ти йдеш чи ні? Дивися. Кш. Давай. Наїлася вже хробаків. Стільки, напевне, що вже й не влазить, що сама прийшла. Або від дощу вже втомилася. Кш-кш-кш-кш. Австралорпи, нате. Все. Ні-ні-ні-ні-ні, ви сьогодні не йдете. Сьогодні воно прищаки бігають малі. Ой, такі малі кулочки. Все, йду розбирати яйця. Вам дякую за перегляд. Пока.